Студентський театр «Альтер» має вже досить таку серйозну історію свого існування, свого творчого доробку. Його день народження відбулося десять років тому назад, тобто це десятирічна дитина.
Альтер працює одразу в декількох напрямах. Якщо беремо сучасне обличчя театру «Альтер», то працюємо в різних напрямах, починаючи від, від імпровізацій сценічних, працюємо в формі імпро. Так само є частина, такий сегмент вуличних спектаклів, є добра співпраця з багатьма творчими колективами як в Україні, так і за кордоном.
дві тисячі четвертого року відбулася наша перша прем'єра в рамках першого фестивалю Бруно Шульца. То було в липні, шістнадцятого липня, і наша найперша вистава називалася «Деміургос Плюс», написана за сценарієм Анджея Марії Марчевського і поставлена під режисерією Галини Далявської.
Для мене взагалі театр, ну, театр «Альтер» загалом, це як наркотик. Коли я вперше вийшов на сцену, <laughs> вперше вийшов на сцену і більше не, не зміг з неї зійти, просто-напросто. Бо це дуже приємні відчуття.
Ігор Меньок, перший керівник полоністичного центру, який, власне, задумав цю дитину народити, вже після її народження називав її так оптічно, цілим таким виразом – альтернативний студентський театр. І це був листопад дві тисячі третього року. Були вже перші зустрічі студентського театру «Альтер» з польським режисером кіно і театральним режисером Анджеєм Марією Марчевським, який допомагав цей театр створювати, який проводив перші заняття, перші такі майстер-класи, тренінги з цим театром. І якби вже історія почалася.
Напевно, треба розказати про найбільший секрет Альтеру і про його найбільший ресурс. Найбільшим секретом і найбільшим ресурсом Альтером це є люди. Люди, які є в Альтері, люди, які були в Альтері і, напевно, які ще будуть в Альтері. Це є так само друзі Альтеру, це є друзі з Дрогобича, друзі з, зі Львова, з цілої України, так само і друзі за кордоном.
Ще в театру «Альтер» є друзі в місті Кракові, і це, це є, це є театр «Мумерус» з міста Кракова, і його режисер Вєслав Холдес. Мені пощастило цього року побувати на, на стипендії Гауде Полонія, де я мав театраль, де я мав зробити спектакль за прозою Шульца, яка називається «Невичерпаний трансформіста», невпинний перевтілювач. І це такий був результат мого перебування на цій стипендії.
Альтер розвивався е, по-різному дуже, працював з різними режисерами, е, і починала з Альтером працювати Галина Далявська, яка сьогодні пов'язана із середовищем Львівського театру Заньковецької. Працював прекрасний режисер професійний Роман Валько з Альтером, працював актор нашого Дрогобицького місцевого репертуар, репертуарного театру е, Саша Латишев. І врешті Альтер у своєму розвитку, у своїй генезі дійшов до такого рішення, логічного і дуже органічного, що, в принципі, лідером, таким режисером чи керівником театру мусить бути людина з власного середовища. І така людина з'явилася, це Андрій Юркевич, і фактично властивий трип розвитку театру «Альтер» почався з того моменту, коли, ем, коли лідер і лідери є, є властиві, є органічні, є зі своєї якби території. І це був Ігоря Менька задум, і це було його бажання, і я, яка допомагала при початках Альтеру, дуже тішуся, дуже тішуся, що це все вдалося, дуже тішуся, що це театр такий, про який ми мріяли, відмінний від традиційного, відмінний від репертуарного.
Надзвичайно вдалий, на мій погляд, є оце, оця діяльність театру, коли залучається багато молоді, тому що наш театр є, ну, в, в більшій мірі студентським. Тобто ми працюємо з студентами університету і дуже багато молодих людей, які приходять і вони реалізують себе, ну, засобом театру. А це найкраща така можливість себе показати. Можливо, не кожен стане, або ніхто не стане професійним актором, може це і добре навіть, тому що якби ми не для цього виходимо на сцену, щоб стати, щоб десь засяхати на якусь академічну сутність театральну.
Театри бувають академічні і бувають альтернативні. Що таке альтернативний театр? Немає такої, такої якоїсь ем, точної, е, строгої дефініції. Е, натомість, якщо говорити про нашу дефініцію, то як ми це розуміємо, як ми розуміємо альтернативний театр, то я би сказав, що е, це театр без ідеології, в якому смак і якість е, є на першому місці.
Був такий випадок в нашому з Ігорем житті, якраз на зорі створення театру «Альтер» ми поїхали в таке маленьке містечко польське, Плоцьк, куди нас запросив Анджей Марія Марчевський на свій спектакль в драматичному театрі. І от є зима, ранок, Анджей нас зустрічає, веде кудись там до місця нашого заквартирування. І будинок, і я бачу будинок театру і запитую Анджея, це той драматичний театр? Анджей каже, так, дуже драматичний. І, <laughs> і з цієї іронії, якби я зрозуміла дуже багато речей, що, властиво, АЛЬТЕР не повинен бути таким дуже драматичним театром. Тобто театром, репертуарним театром, штивним, можна сказати, театром, в якому актори з прекрасною акторською майстерністю виголошують тексти на сцені, які, на сцені, на якій розігруються дуже часто або і здебільшого штучні пристрасті. І це той театр, який сьогодні вже не існує в світі, який вже якби втратив свою актуальність. Отже, театр «Альтер» не дуже драматичний або взагалі не драматичний, але при цьому він є театром, він є театром альтернативним, він є театром дуже динамічним, пластичним, який робить надзвичайно різні проекти, і сценічні, і позасценічні, і перформативні.
Альтерівці постійно беруть участь в різних майстер-класах. І всі ці майстер-класи, в які, в яких ми беремо участь, <clears throat> вони неодмінно відображаються потім в, в цьому середовищі нашому.
З нетеатральних проєктів це є м, хороший фотопроект, який ми зреалізували разом з нашими друзями з е, Любліна і з е, Варшави, результатом якого стала виставка, яка називається «тринадцятий місяць». Вона була представлена тут в Дрогобичі, е, в Любліні і так само в кількох інших містах.
Декілька років назад на наших очах відбувалося надзвичайно такий, ну, дикий акт вандалізму, коли е, стару австрійську бруківку кидали в котлован з бетоном і так будувався новий будинок. Е, ми, як могли, рятували цю бруківку і тоді ще не маючи жодного задуму, що з нею робити далі. Але цей задум з'явився, і перша, першим етапом такого проєкту це було артистичний проєкт, коли ми на центральній вулиці Варшави вмуровували посеред іншого бруку на площі нашу дрогобицьку бруківку. І це був такий, ну, такий феномен, коли частинка Дрогобича потрапляла в інше місто.
Була така ситуація одного разу на останньому фестивалі, коли я уособлював собою поштальйона, який поштаря, поштальйона, поштаря, який довозить листи, ну, такі певним чином метафізичні листи з, ну, з світу Шульца в сучасність. Тому, ну, я, я виконував, ну, я, я виконував, власне, роль поштаря, і коли при, при останній стації, ну, при останній зупинці, в мене просто поламався ровер.
При всьому при тому, що домінантою діяльності театру «Альтер» є творчість Шульца, є інтерпретація творчості Шульца, то все-таки АЛЬТЕР є ширший, ніж тільки ця шульцівська домінанта. Є на сьогоднішній день вже дуже багато проєктів, буде, гадаю, ще більше. І, і мені приємно, що цей театр відомий в Дрогобичі, відомий в Україні, відомий далеко також за межами України, і що це вже є така візитна картка Дрогобича. Тобто, коли чи в Любліні, чи в Варшаві, чи в Кракові, чи в Лодзі хтось з дрогобичан поїде і скаже, що знає середовище Альтеру, то це не будуть порожні слова. І це приємно. Все.